Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вони не лише розвідують інформацію на території ворога, коригують нашу артилерію, але й самі знищують росіян у глибокому тилу. І роблять це українським озброєнням, зокрема ударним крилом «Авенжер». Бійці 48-ї артилерійської бригади 10-го корпусу уже понад півроку ними знищують не лише ворожу техніку, але й живу силу. На одному з нічних чергувань на Харківщині з екіпажем «Авенджера» побував наш воєнкор Олег Корнієнко.
Ну, це у вас так хендмейд.
Це кустарне виробництво тільки. І все, пішла.
Ще кілька маніпуляцій, вдосконалена 120-та міна вже буде готова для бойового завдання. Та вилітатиме вона не з міномета, а з ударного крила.
Натягуємо.
Це мультифункціональний безпілотник «Авенджер». Він здатен долати десятки кілометрів і завдавати ворогу болючі удари.
Ми дійсно і обслуговуємо стрільбу артилерії, це теж наш якийсь є вклад. Ми знаходимо цілі, ідентифікуємо цілі. Ми максимально стараємося зосередитись на контрбатарейній боротьбі, що передбачає ураження артилерійських систем мінометних противника в свою чергу.
Та завдяки цим безпілотникам бійці артилерійської 48-ї бригади не лише вишуковують цілі, розвідують, але й самі б'ють по окупанту. Ось кадри, як завдяки майстерності екіпажу палає російська техніка та укриття.
Кручується. І хвостовичок для стабілізації. Детонатор інерційний, зараз він на запобіжничку. Інерційний при ударі накольник підриває капсуль, капсуль-детонатор спрацьовує.
Цей новостворений снаряд вже буквально за кілька годин полетить на територію росіян, яку вони окупували, а можливо навіть їм на голови. Тож ми залишимо своє послання. Ну, я напишу, що все ж таки хай знають, що до хлопців приїжджали ICTV. Ярослав та його побратим на псевдоборода збираються на бойову роботу. Разом вони уже на «Авенджері» працюють півроку. До того були десантниками, боронили країну на Курахівському напрямку, але після поранень перевелися в артилерійську бригаду.
Хвилювання було, чи все вийде. А як же ж?
І пам'ятаєте свій перший політ?
Так. Пам'ятаю, хвилювався. З нами була людина, яка вже більше літала, якби нас вчила. І приходилось якби питати, чи правильно роблю.
За півроку їхній екіпаж знищив і ворожі РЕБи, і артилерію, і живу силу. Щоправда, працювати в основному доводиться вночі, тож і бійці вже поспішають на завдання. У суцільній темряві дістаємося на стартову точку. Одягнувши червоні ліхтарі, бійці хутко розпаковують свою пташку і готують її до роботи.
То у вас сьогодні ж цей особливо ж, до речі, ж цей БК особливий, да?
Да, ICTV. Можеш зняти.
Лічені хвилини, і пташка вже готова. Бійці жартують. Кажуть, цей Avenger можуть зібрати навіть закритими очима. За час роботи з дроном їхні дії відшліфовані до автоматизму. Дрон відправляється на завдання, а ми швидко покидаємо місце. Керувати ним, як традиційним БПЛА, не потрібно. Все запрограмовано через комп'ютер. Екіпаж лише у безпечному місці чекає на його повернення.
Були моменти такі, що ти розраховуєш кілометраж і часи теж приблизно знаєш. І якщо хороша модель, вона прилітала раніше. І от ми знаємо час, приїжджаємо, а він уже там лежить.
Через деякий час Avenger повертається. Ми мчимо його забирати, але стається те, чого так не хотів екіпаж. Пташку глушать, і вона сідає в іншому місці. Доведеться тепер вночі її шукати. У суцільній темряві, долаючи кількакілометрові хащі, з нервами, нам здавалося, все, крило втрачено, аж раптом його знаходимо.
Кросфіти ночные, блін. Фух. У нас потеря. Отломалась трубка піто.
Ну це не трагічно.
Трагічно, він без неї не летить.
І таке буває, кажуть бійці, кожен політ непередбачуваний через технічні проблеми. Сьогодні вильотів більше не буде. Екіпаж швидко збирає зранену пташку і на базу. Та найголовніше, ворог сьогодні не засік екіпаж і все минулося без обстрілів. Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.